Чи є продукти, які можуть нам допомогти подолати стрес? Що додати в харчування, щоб збільшити гормони радості і щастя? Як допомогти своєму організму в боротьбі з стресом?
Університет здорового харчування Nyankovskyy.
Дієта при стресі чи десять продуктів, які допоможуть подолати стрес. Добрий день, друзі! Вітаю вас в університеті здорового харчування. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської асоціації дієтологів та Європейського товариства дитячої гастроентерології, гепатології та нутриціології СПЕГАН, експерт з питань дієтології. Сьогодні ми поговоримо з вами про стрес. Розберемо, які продукти можуть поглибити стрес, а які навпаки допоможуть нам в боротьбі з ним. Перегляньте це відео до кінця і, може, ви знайдете поради, які актуальні саме для вас. Якщо ви знайшли корисну для себе пораду, поставте лайк, і я знатиму, що ця тема вам близька і на неї можна робити більше відео на цю тему. Стрес. В мирному житті ми говоримо про стрес, коли посварились з близькими чи коханим, перепрацювали на роботі до повного виснаження. Але тепер в нас все змінилось і стрес асоціюється з війною, жертвами, травмами, втратами. З'явився в нашому повсякденному житті навіть відносно новий для нас термін посттравматичний стресовий розлад, який може виникати навіть через чотири тижні після травмуючої події. Зараз стрес навіть можна розглядати як інфекційне захворювання. Чому саме так? Тому що він передається між людьми, і одна людина в стресі може посилювати стрес у інших. Як запідозрити, що у вас чи ваших близьких є посттравматичний стресовий розлад? Подивіться, чи є такі симптоми, як гіперзбудливість з ризикованою поведінкою, відчуттям непереможності чи навпаки замкнутість, небажання спілкуватись з оточенням, проблеми з пам'яттю, депресія чи підвищена пильність. У важких випадках, звичайно, не обійтись без психолога чи психіатра. І це теж абсолютно нормально, але ми поговоримо, що ми можемо змінити в раціоні харчування, щоб покращити ситуацію. Отже, поговоримо про дієту і її вплив на стрес. Дослідження впливу дієти на стрес і настрій показали, що неправильний харчовий баланс, недостатнє споживання вітамінів та мінералів, наприклад, магнію, велике споживання жиру, особливо мова йде про трансжири, посилює реакцію на стрес і створює нездоровий баланс гормонів стресу, таких, наприклад, як адреналін і кортизол. Яка ж дієта може допомогти при стресі? Дослідження показали, що середньоземноморська дієта створює захисний ефект від стресу та знижує запальні процеси в організмі. Середньоземноморська дієта вважається нефармакологічним натуральним антиоксидантом для здорового довголіття. Це природний інструмент для боротьби з окислювальним стресом, тобто пошкодженням клітин в результаті окислення. Вона запобігає основним дегенеративним захворюванням та хронічним захворюванням, таким, наприклад, як рак, нейродегенеративні та серцево-судинні захворювання. Ну і, звичайно ж, впливає на якість життя. Зверніть увагу, що в основі середньоземноморської дієти не їжа, а фізична активність, спілкування з друзями, родинні обіди, а потім вже зелень, овочі, ягоди, риба і періодично навіть червоне сухе вино. Чому важлива фізична активність? Пам'ятайте, в нас навіть деколи говорять: нервуєшся, рухайся, прибирай, танцюй, тому що фізична активність компенсує дію гормонів стресу, адреналіну та кортизолу. Чого не варто робити при стресі? Це сідати на жорсткі дієти, включаючи вегетаріанство, тому що любі дієти – це додатковий стрес для організму. Крім цього, при стресі використовується велика кількість білка, і ми маємо отримувати білок з харчування в достатній кількості, в інакшому випадку в нас активізуються процеси катаболізму, тобто руйнування власних білків і тканин, і можуть страждати наші органи і системи. Також не варто їсти фастфуди, продукти, багаті трансжирами, смажену їжу, оскільки вона може провокувати проблеми з шлунково-кишковим трактом. Варто обмежити споживання легкозасвоювальних вуглеводів у великій кількості, наприклад, тортів, цукорок, випічки, тому що вони підвищують реактивність на стрес. Цікаво, що сир тофу також варто обмежити, оскільки він містить багато міді, а надмірна кількість міді збільшує рівень стресу. Не потрібно вживати енергетики, міцну каву та чай. Всі продукти, вони якби і дають енергію, але на дуже короткий час, і це додаткова стимуляція при стресі нам абсолютно не потрібна. Які продукти рекомендовані для зменшення стресу? Перше, це є теплий, трав'яний чи неміцний зелений чай. Він створює відчуття тепла і спокою. Можете вибрати, наприклад, ромашку, яка додатково має розслаблюючий ефект. Чай, крім того, містить біофлавоноїди, які підтримують здоров'я мозку. Згідно з попередніми дослідженнями, вони можуть допомогти захистити нейрони від ушкоджень, спричинених нейротоксинами, пригнічувати нейрозапалення та сприяти розвитку пам'яті, навчання, когнітивних функцій. А як щодо кофеїну? За даними клініки Майо, чашка завареного зеленого чаю містить значно менше кофеїну, ніж кава – від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти міліграмів проти дев'яноста п'яти до ста шістдесяти п'яти міліграмів кофеїну в чорній заварній каві. Наступне, що варто споживати, це чорний шоколад з високим вмістом какао, не менше вісімдесят відсотків. Він багатий на антиоксиданти, допомагає зменшити стрес і знизити рівень гормонів стресу в організмі.
Наступне – це є риба, морепродукти, авокадо, багаті омега три жирними кислотами, це також зменшує стрес, тривогу і покращує настрій. Наступне, що варто споживати, це горіхи. Вони містять корисні жири, магній, вітаміни групи Б, які знижуються, між іншим, при стресі. Але пам'ятаємо про високу калорійність горіхів. сто грамів горіхів міститься біля шістсот кілокалорій, а це фактично третина кілокалорій добової потреби середньої жінки. Тому тридцять-п'ятдесят грам горіхів на добу – це абсолютно достатньо. Наступне – це є полуниця, цитрусові різні кольорові ягоди. Вони мають високий вміст вітаміну С і біофлавоноїдів, які знижують стрес. Далі пребіотики та постбіотики. Вони впливають на розвиток корисно біфідох і лактобактерій, тобто покращують мікробіом кишківника, який приймає участь у виробленні нейротрансмітерів, наприклад, серотоніну, гормону щастя і радості, дев'яносто п'ять відсотків якого синтезується саме в кишківнику, і він однозначно впливає на наш настрій. Тобто споживайте сквашену капусту, огірки, кисломолочні продукти, зелень, овочі, ягоди. Наступне. Дієта з високим рівнем клітковини асоціюється з зменшенням виснаження, депресії та стресу. І це додатково ще й профілактика закрепу. А де багато клітковини? Звичайно, це зелень, овочі, ягоди, фрукти. Норма клітковини для дорослого – це двадцять п'ять грамів на добу, тобто дорослий має з'їдати біля чотириста п'ятдесят грам овочів, зелені на добу. Ну і, звичайно, не забувайте про воду, хоча б півтора-два літри на добу має бути. Восьме. Тепле молоко перед сном. Звичайно, ця порада підійде тільки тим, хто добре переносить молоко і не має лактазної недостатності. Тепле молоко перед сном – це як спогад дитинства. Має швидше навіть психологічну дію. Крім того, молоко та інші молочні продукти багаті кальцієм і є часто з додаванням вітаміну Д, що може також допомогти м'язам розслабитись і стабілізувати настрій. Наступне – це продукти, багаті омега три жирними кислотами та білками, які легко засвоюються, наприклад, оселедець, скумбрія, лосось і різні інші морепродукти. Ну і наостаток це є корисні жири, такі як оливкова олія, авокадо, насіння льону. Це те, що може допомогти і допоможе вам в боротьбі з стресом. Таким чином, для зменшення стресу виключіть з харчування фастфуди, продукти багаті трансжирами, смажену до скоринки та жирну їжу, солодкі, енергетики, міцну каву та чай. Додайте до раціону трав'яні теплі чаї, молочні продукти, рибу, морепродукти, зелень, овочі, ягоди, темний шоколад вище ніж вісімдесят відсотків, горіхи, авокадо, оливкову олію. Виберіть як стиль життя та харчування середньоземноморську дієту. Спілкуйтесь з друзями, близькими, рухайтесь, гуляйте, кохайте і створюйте родинний затишок і тепло.
Пишіть у коментарях, які ще питання ви б хотіли обговорити у наступних випусках. І не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви у нас вперше. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, замовляйте її через сайт, будемо раді допомогти. До нових зустрічей на каналі. Бажаємо всім нам мирного неба!